Всім привіт! Нарешті у нас чи не найперший день літа, такого, яке, яке б мало би бути у нас літо. Жарке, сонячне і тепле. Сьогодні надвечір я попав до своїх, до своїх колод, на свій колодний точок. І сподіваюся побачити, що тут, що тут відбувається в надставках. Я не пам'ятаю, чи я показував чи ні. Я на більш-менш менш достойні сім'ї е, в колодах поставив ось такі ось надставки. Це надставки — це частина японського вулика. Так, так склалося, що японець, я не, я не розумію, чесно не розумію, чи в чому така популярність японців, японців, як тільки я заселяю японський вулик, тут, тут же у мене з'являється бажаючі його купити. І не просто там сім'ю, безсотовий пакет чи сотовий пакет і, і японський вулик, а ось іменно бажаючи купити заселений японський вулик бджолами. Ну, бажаючі є, мені то добре, а ось <laughs> японських вуликів у мене, у мене, як завжди, не вистачає. І я вирішив вже останній не заселяти бджолами, а поставити, використати ці корпуси як надставку медову для колоди. Тому що раніше, раніше ще як відбувалося, вскривалася, вскривалась должия або відкривався верх і починався процес вирізання язиків, язики текли. Це все дуже погано відображалось потім на зимовки бджолосім'ї. Ну, щоб, щоб цього уникнути, я на більш-менш нормальні сім'ї поставив, <laughs> поставив нормальні медові корпуси. Зараз ситуація змінилася, поки лили дощі. Тут відводочок невеличкий, він теж літа, але без корпусу. Так ось, ситуація змінилася, пройшли дощі, трохи пригріло сонечко і бджола почала йти на заплаву річки. Не на поля, не, на, не, не в сторону степового точка, а ось на заплаву річки. Змінився, змінилась манера льоту. Видно, що, видно, що бджола щось збира. І ось у мене з'явилось бажання подивитися, що вона збира. Не так, як що збира, як скільки вона збира. І чи склада вона в мої надставки, в мої корпуси. Було б дуже добре, якби вона розпочала роз, розбудову стільників хоча б в них. Інакше вона просто, просто не встигне нічого туди залити, адже, адже час йде, осінь, осінь вже незабаром.
Починаємо, починаємо з першої сімейки. <laughs> Ось такі капшуки тут висять. Ці сімейки непонятно, незрозуміло нічого, чому ці капшуки висять. Напевно, що середина дня і жаріща. А може, яка друга причина. Ну ось так. Я не, не думаю, що вона почала роїтися у мене вже в середині серпня. Зараз глянемо, що там всередині. Ось так, відкриваємо, знімаємо груз, бо дашків у мене натуральних не вистачає. Замість дашків використовую все, що під руку попаде, аби воно використ... воно виправдовувало сподівання. Так, приліпили, приліпили прополісом. І тут що ми бачимо? Що ми бачимо? Бджола працює. Працює, потягнула язики і почала відбудову від самої кромочки вже. Це будівельниці, будівельниці, мастериці. Це саме перший мій рій працює. Дуже добре. Можливо, тут ще щось з'явиться до, до кінця серпня із, із заплави. Тут місце для біля десяти кілограм меду. Відбудова почалася і відбудова вже йде. Дуже добре. Переходимо до іншого вуличка. Це стара сімейка, яка, яка і почала роїтися. Вона перезимувала і почала добре роїтися, відпустивши не менше трьох роїв. <laughs> Зараз подивимось, що тут залишилося. Не менше трьох роїв відпустила, то я ще із неї зробив потім наліт на маточник. Ось так от вони заліпили прополісом проміжок між колодою і корпусом. Таке враження, що це не дерев'яна колодка, а металічна. Ну да ладно, дивимось на бджіл. О, тут, тут вже доходить до, до верху язик. Пішли, почалася, почалася надбудова, доходить до стріхи. Закриваємо все тут в порядку, тільки бджолка починає нервувати. Тут якась бджілка нервова, тому швидко-хутко переміщаємося до третьої колоди, яка теж була колись ройком.
Дуже добре, дуже добре. І тут, тут найкраще. Тут, напевне, найкраще. Простір, простір корпусу. Простір корпусу вже скінчився і, і дійшли до дашка. Тут найкраща ситуація, найкраща ще обставини. Два-три дні вони заліплять, заліплять весь корпус і почнуть заливати. Та він, вони вже заливають по ходу відбудови. Все, не будемо їх тут тривожити. Ось уже до дашка язики поліпили. І не один, а вже три язики приліплені до дашка. Все, тут, тут обставини найкращі. Скоріше всього, цей і буде перший корпус знятий в кінці, в кінці серпня. Закриваємо. Закриваємо, адже нервовий вулик, стара сім'я, дуже близько. Ну і наостанок, наостанок це місце, де зимувала стара колода. Це сімейка, ця сімейка і не, не зимувала, і не роєва. Це сімейка, яка утворилась від, від нальоту на маточник старої сім'ї. Матка тут молода, а місце старої сім'ї. Теж сімейка непогано працює. Зараз глянемо і її. Головне, що вона подалі стоїть від, від старушки нервової дуже. І тут бджола, бджола набагато спокійніша. Але тут вона набагато спокійніша, але тут тільки-тільки розпочинається все. Тут тільки-тільки все розпочинається і бджола зайняла весь простір колоди. Ось посередині, якщо видно, бджола лазить на лапках із прополюсом. У бджілки на лапках прополюс. Вона шукає бджолу, якій треба його віддати, адже бджілка сама зняти його не може. Ну теж, теж почали відбудовувати язики і з'єднали вже корпус із колодою.
Теж є надія, якщо взяток продовжиться до кінця серпня, можливо, я із цієї сімейки щось зніму. Ось так я розформував свій останній японський вулик, який залишився без бджіл і був не проданий, тому що із бджолами я всі японські вулики продаю, не чекаючи осені. Я не, я не знаю, з чим це пов'язано, така якась феноменальна активність покупців е, тільки на японські вулики. Можливо, можливо, тут не обійшлося без Ютубу, без інтернету, які розкачали цікавість до японських вуликів. А сам японський вулик, ну, японський вулик це не, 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 що, не що інше, як, як різновид корпусної колоди, яку іще сконструював двісті років тому Вітвіцький. Вітвіцький, якщо мені, якщо я все правильно пам'ятаю, сконструював свій вулик Вітвіцького, який мав м, таку форму колокольні і являв собою не що інше, як корпусну колоду. Так от цей, ця корпусна колода і є японський вулик. двісті років уже, як вона відома, а тут за допомогою Ютуба чомусь, чомусь любителі бджіл вирішують, що це панацея і входить в моду саме японський вулик. Ну, хай входить, я, я не трохи не проти, я буду заселяти ще і слідущого сезону япон, японські вулики. Я, мені я тільки за. Єдине, що трошки, трошки цікаво, як, як працює мода. Не тільки в одязі, а і во всьому, у всьому бджільництві мода присутня теж. Мода на вулики, мода на бджіл, мода на мед, на породи і так далі. Ось так, ось такі справи. Ось такі справи. справи. Деякі, деякі сім'ї заліють мені корпуси, а деякі трохи не встигнуть. Ну нічого, це природа, все буде так, як буде. Дякую всім за увагу та терпіння.